У Лозовій по проспекту Перемоги планують встановити лежачі поліцейські. Один навпроти сімдесят першого будинку на четвертому мікрорайоні, другий неподалік від перехрестя з вулицею Федора Супруна і третій біля Палацу культури, уточнює заступник начальника управління Ж К Г міськради Руслан Маловажний.
Було проведено громадські слухання з- м, по питанню розміщення засобів <clears throat> примусового заспокоєння руху по проспекту Перемоги. Отримані результати від Д С Н С, управління, управління економіки міської ради, комунальних е, підприємств, Центру медичної допомоги, е, соціальних служб з позитивними відгуками. Також е, надійшло дванадцять звернень громадян. Е, З них, по суті, п'ять. чотири з позитивним, одне негативним.
Засоби для примусового зниження швидкості по проспекту Перемоги збираються встановити за зверненням Лозівського відділу поліції, говорять в управлінні Ж К Г.
Е, Це така конструкція буде, щоб ви розуміли, шириною шість метрів мінімум. чотири метри покриття, саме рівне, де пішохідний переход по Д С Т У, і підходи до нього.
Нагадаю, розміщення лежачих поліцейських – один із кроків місцевої влади задля запровадження безпечного руху автотранспорту. Також в місті оновлюють дорожні знаки і розмітку.